Не потрібно шукати біди, бо можна її знайти. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Середа не біда» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас дійсно середа і шістнадцяте липня. Сьогодні Верховна Рада відправила у відставку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Я написав про це, про відставку п'ятнадцятого липня вчора. двісті шістдесят один депутат проголосували, ну і автоматично у відставку йде весь Кабінет міністрів. Але тут є один нюанс, це насправді не біда, що відправили Дениса Шмигаля, бо за великим рахунком про це давно говорили. І біда тільки в тому, що навіть у цей спосіб, який це зроблено, це порушення закону, закону України про правовий режим воєнного стану. Там є стаття десята, пункт перший, що у період воєнного стану не можуть бути припинені повноваження президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів, Національного банку України і так далі. Тобто я, ну, вже втомився говорити про порушення не тільки законів Конституції України чинною владою на чолі з Володимиром Зеленським, ну але то, як кажуть, вже всі, в принципі, ми до цього звикли, хоча дуже сподіваюся, що прийде час і треба буде відповідати тим, хто порушував закони і порушує зараз, я маю на увазі представникам влади, закони України і Конституцію України. На мою думку, ця відставка, вона насправді, я її називаю фейкова відставка. Чому фейкова? Тому що всі ключові міністри залишаються. Те, що там поставив Володимир Зеленський завдання, ніби там економіку, виробництво і так далі, і так далі. Чинна е, міністр економіки чи міністерка, як там правильно, не подобається мені міністерка, тобто чинний міністр економіки Свириденко, яка там от вже там через п'ять хвилин фактично новий прем'єр-міністр України, вона, е, якщо не помиляюся, з листопада двадцять першого березня двадцять першого року була міністром економіки. А Шмигаль був з березня дві тисячі двадцятого року прем'єр-міністр України. Це найдовший рекорд, він так і, в принципі, піде в історію, ну як і те, що він тепер ніби буде міністром оборони. Побачимо, як затвердять уряд, тоді ми всі ці прізвища вже точно будемо знати, бо було багато різних там е, чуток, інформації, зокрема щодо міністра освіти. Вчора ніби він мав іти відставку, пізно ввечері вчора вже ніби і не піде у відставку і так далі. То побачимо. Але насправді всі вони залишаються, всі вони були, тобто для того, щоб е, вирішити питання криза, в нас насправді криза в Україні зараз і управлінська, в економіці, треба було набрати команду якраз менеджерів кризових. Їх не набрали, тих, які довіряють. Хочу зазначити, що велика частина тих міністрів, які є, вони взагалі-то мають рівень довіри, якщо повністю довіряють, там не на рівні статистичної похибки, тобто в районі трьох відсотків.
І в цій ситуації призначати на посаду і прем'єр-міністра, і знову ж залишати там ключових міністрів, які взагалі Кабінет міністрів, там тільки, напевне, суди, прокуратура, ну, Верховна Рада там нижче, так, по рівню довіри, так і Кабінет міністрів. А не маючи суспільної легітимності, ну, дуже важко робити якісь серйозні речі. Тобто, насправді, ситуація, на мою думку, в нас не покращиться. Я думаю, що, можливо, на жаль, може бути і гірше. Сподіваюся, що так не буде, але все-таки ті люди, які довели до нинішнього стану речей все, що відбувається в країні, вони ніби будуть зараз щось виправляти. Ну, це насправді, ну, ми всі розуміємо, що це не серйозно і це, ну, вони не зроблять. Не тому, що вони там хочуть, не хочуть, всі рішення приймаються на вулиці Банковій, в Офісі президента України, а ці просто будуть виконувати. Ну, не, не знаю, там головна причина, яка відставки Шмигаля, він все-таки буде прем'єр-міністром оборони, там значні, до речі, гроші в Міністерстві оборони. Побачимо, як далі буде. Те, що треба було звідти забирати Умерова, це всі про це давно говорили. Навіть там вже згадують Резнікова, ніби що це було навіть краще міністр при Міністерство оборони при міністрі Резнікові, ніж зараз при Умерові. Так чи інакше, знову ж побачимо, як там кого да його відправлять, знову ж вже різні чутки стосовно посла, посади посла в С Ш А. Хочу нагадати всім, що насправді публічно це не зовсім правильно, як кажуть, не комільфон, не так, як треба, не треба так робити, обговорювати кандидатури е, кандидатів, бо мають отримати згоду країни, куди відправляється, це називається агреман. Такої згоди ще нема, а вже якісь прізвища називаються. Тобто, ну, то таке. У нас, на жаль, бачимо піар наше, це все, чинної влади мається на увазі. І ця відставка – це також є певний піар. Це такий піар, видимість, що щось робиться, бо дійсно вже протягом п'яти років, хоча Шмигаля вже не було фактично ні видно, він тільки там якісь протокольні фотографіях з'являвся, ну там підписували коли асоціацію, багато інших до Європейського Союзу. А так, за, за великим рахунком, він, ну, нікому не заваджав. Але от все-таки вирішили зробити якийсь такий оцей хід піар, це от я називаю фейкова ця відставка, бо знову ж нічого не зміниться, але, напевне, в в Офісі президента, його там ці п'ять менеджерів, його там оточення найближче, вони в такий спосіб думають, що якось роблять вигляд, що якась йде перезагрузка, бо я так собі е, вважаю, що вони вже думають про, ну вони вже думають, вони постійно думають про вибори, але я хочу сказати, що це не допоможе ЗЕЛЕНСЬКОМУ, ця е, фейкова відставка Шмигаля, ну і от там призначать Свириденко, бо того результату для того, щоб люди якось знов дали нову суспільну легітимність владі, цього не відбулося. На жаль, я вже про це говорив і вчора по програмі «Вівторок подумай разів сорок» стосовно того, що був шанс створити все-таки уряд національної довіри, треба було об'єднаний уряд робити. На жаль, цього не сталося. І ми знову є свідками ходіння по колу. Тобто, як жартують, пишуть, що у борделі зміна скажімо так, розташування ліжок, вона не міняє суті цього борделя. Так, на жаль, десь і відбувається зараз у нас із урядом. У цій ситуації я так знову ж підозрюю, що вже там хочуть утримувати там гроші якісь на відновлення, і от, напевне, ті, хто затіяв оцю зміну, бо це з точки зору інтересів України, ну, на мою суб'єктивну думку, нічого не змінить. Я маю на увазі заміна глави уряду і, знову ж, ніби Кабміну, але там ж ключові міністри залишаються, як я вже казав трохи раніше. Тому ця ситуація, вона, ну, десь, в мене таке враження, стосується, а, питання виборів і, та, і питання освоїти ті гроші, які ніби великі гроші мають Україні надавати на відновлення, на відновлення, на реконструкцію. Тобто там, напевне, ті, хто лобіювали призначення Свириденко, все-таки хотіли, щоб гроші йшли тільки в одному напрямку. Я говорю зараз, безумовно, про корупцію, яка в нас є системна, яка в нас, на жаль, розквітла ще під час війни, я це вже називаю давно мародерством, те, що відбувається. І вся ця ситуація, вона, от, з моєї точки зору, якраз вирішує два питання. Ніби щось там щодо виборів, побачити, показати, продемонструвати, що ніби йде перезагрузка влади. Хоча, знову ж, я думаю, що це було неправильно, якщо вони думають, що це щось їм допоможе стосовно якихось майбутніх, якихось десь ніхто не знає, коли виборів, бо часу може пройти ще достатньо, і це нічого не вплине. Чи буде результат позитивний цієї діяльності? Я би хотів, безумовно, щоб результат був, але має статися якесь диво, бо вкотре, втретє вже, напевне, повторюю в цій програмі, ті самі міністри, які довели до нинішнього стану речей, вони ніби будуть щось там виправляти. Ну і стосовно грошей, я думаю, можливо, що це, напевне, була, ну, головна причина, чому міняли уряд, чому саме е, прем'єр-міністра, той, який буде там ставити ці всі підписи, який буде фактично давати вказівки, куди і що має і гроші йти, які будуть нам надавати на відновлення. Оце, на жаль, на мою думку, і було тою головною, напевне, причиною зміни уряду, а не тому, що хтось хоче щось покращити, бо там все ж абсолютно зрозуміло. Давним-давно треба було переводити реально, а не на словах, як кажуть, на воєнні рейки економіку України. Нам зараз треба вирішувати це все, що пов'язано з захистом України від російської агресії. Це саме головне завдання. Дуже я би хотів, щоб все-таки вони цим зайнялися, хоча, кажу, я в це вірю з великим, з великим сумнівом, що так, на жаль, буде відбуватися, зовсім по-іншому, на жаль. Але хотів би дуже я помилитися. Відставка фейкова, нічого не зміниться. От на сьогоднішній день так я бачу розвиток ситуації на найближчий час в Україні. Нічого мається на увазі в хорошу сторону. От про це хоч сьогодні хотів поговорити в програмі «Середа не біда». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Тоді не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, запрошую всіх підписуватись на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!